З учнями, з батьками, все, що ми запланували, і покроково рухатись до нашої спільної мети. Тому що я впевнена, що і діти, і батьки теж мотивовані, щоб не просто це були оцінки, а знання, знання на найвищому рівні. І ми будемо робити все можливе для того, щоб діти е, знали і були впевнені в тому, що вони приходять до цього закладу освіти і вони отримують е, все необхідне для того, щоб вступити в доросле життя е, сміливо, впевнено і з натхненням.
Ну, бажаємо вам успіхів.
Дякую.
Е, Я від, так, від себе хотів додати, у вас один пункт був е, цифрова трансформація, і для дітей цифрова трансформація – це щось використання мобільних телефонів.
Питання.
Я в двадцять першому році підіймав питання з приводу того, щоб трошки обмежити використання телефонів, тому що зараз, на жаль, вони не допомагають, а в більшості заважають навчанню. Можливо, я розумію, що обмежити зараз складно, тому що діти повинні завжди бути на зв'язку з батьками, так, і це таке дуже тонке питання, треба його якось відкоректувати.
З батьками, так.
Але якщо це можливо, ставиться, виправити це питання, обмежити використання в школі, щоб воно не заважало телефони, не заважало учням. Я знаю, що в Одесі є школи, в яких там заборонено використання. Якщо в нашому ліцеї та європейському це можливо, також розглянути питання, щоб дійсно, тому що діти відвлікаються, діти розважаються онлайн під час уроків, це не дуже добре.
Да.
Якщо можна це зробити, щоб ви на це звернули увагу.
Дякую. Дякую. Ми піднімемо це питання на педагогічній раді, і я думаю, що ми прийдемо спільно до якогось рішення, можливо, на початку уроку залишати десь на зберігання, а потім забирати, тому що
Це додаткова відповідальність для викладачів, я розумію, це складно, але, але якщо подійти там комплексно до вирішення, то це можливо зробити.
ми обговоримо.
Дуже гарна, дуже гарна презентація. Дякую. Я на початок нашої зустрічі сказав, що це такий е, складний заклад, в якому змінилось вже декілька керівників за дуже короткий час. Я сподіваюся, що ми з вами зараз знімемо це питання на тривалий час, ви будете керувати цим закладом і все буде добре.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Мгм.
Оцінювання результативності в балах два, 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 один. Середній бал один і вісім.
Що
Так, підпис.
Будь ласка. Ось весь протокол. Чотири, так, будь ласка.
Добре.
Чотири ми спочатку не займати за презентацію один і вісім.
Угу.
Загальна кількість балів за презентацію та ситуацію три
Загальна це.
Ось загальна
чотири.
Угу.
кількість. Ось.
Да, да.
Ось мій протокол, я запрошую.
Угу.
Будь ласка.
Так, після того, що все, вітання.
Дякую. А ознайомитися підписую.
Так, за, а, за третім пунктом за презентацію ви отримуєте один і вісім балів. Загалом з другим конкурсом це три і чотири бали. Вітання, дуже гарний результат.
Дякую.
А, прошу вас ознайомитись. Це документ.
З протоколом, будь ласка. І підписати. Зауваження є?
У мене?
Так. Пиши, пишіть тут зауважень. Ірочка, що там зауваження?
Зауважень і заперечень не маю. Сьогоднішня дата шістнадцяте червня. Ваш підпис.
шістнадцяте нуль шосте. Підпис і розшифровка. Вітаю.
Дякую.
Вітаю, успіхів, успіхів.
Вітаю.
Дякую.
Бажаємо успіхів, бажаємо, щоб дійсно те, про що сьогодні говорили всі члени комісії, щоб вам вдалося реалізувати, щоб планка Європейського ліцею була на височайшому рівні.
Дякую. Дуже
Ще від себе, що завжди спілкуватися з дітьми, з батьками, завжди знаходити середину, не переходити на, на який бік, дивитись на це питання, знаєте, цілком, щоб вирішувати і приймати правильні рішення.
дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую.